Вітаю вас! дві тисячі двадцять четвертий рік і друга частина вже лютого місяця. З певних технічних причин, в зв'язку з іншими ще причинами, обставинами, запис був трошки призупинений, читання книжки «В'язні Північного Царя». Зараз, сьогодні з вами знову читач книжки «В'язні Північного Царя». І ви будете мати нагоду послухати історію сторінки чотириста вісімдесят п'ять, табір в пос-, в посілку Леплей, Мордовія, або табір в селищі Леплей, Мордовія. Книжка про свідків Єгови. Автор Шишка Анатолій, Волинська область, місто Нововолинськ. Отож, уважно прослухаємо не дуже довгий запис з цієї книги. Невеликий посьолок з такою назвою знаходився на залізниці Потьма-Барашева. Там також був табір, здається, номер п'ять. В квітні тисяча дев'ятсот шістдесятого року з ешелону, в якому були п'ятохи, братів з дванадцять чоловік попали на цей лагерний пункт. Брат Буряк Василь був серед них і розповідає в дві тисячі тринадцятому році автору цієї книжки. В нашому вагоні було, напевно, до шістдесяти братів. Спомин ми теж провели на колесах. Зробили з одіял ширму, мали прісний хліб і вино. Атмосферу цього спомину пам'ятаю і досі. Це ж єдиний раз провели в етапі. Було так багато братів, ніхто абсолютно нам не мішав, а думки. Брат говорив, що потрібно йти слідами Христа. Сам Христос сказав: гнали мене, будуть гнати і вас. За що ми попали сюди, в цей ешелон? Чи ж не за віру, що Христос є Син Бога живого, що Він вже царює над землею, що тільки Він є правдивий відкупитель і благословить всіх лагідних людей, котрі виявляють віру в Нього. Давайте будемо виявляти витривалість до кінця, довіряючи, що Єгова Бог не покине нас. Серед нас був диригент, брат Даньків Степан, диригент хору. Тому співали пісню на початку, до символів та в кінці. Табір в посілку Леплей був призначений для політичних та іноземців. Їх випускали з табору в ті країни, звідки вони були громадянами. Це було при Хрущові. Переважна більшість політичних складали бійці УПА. Вони були суджені на розстріл з заміною на двадцять п'ять років. Адміністрація навіть не здогадувалась, що ми проводимо вивчення, сидячи на ле-, чи лежачи на траві в теплі літні дні. Пригадує, начальник табора був майор Хрущов, так що духовно ми не пропускали зібрань, також були активними в служінні.
До цієї інформації є дві фото. Перше фото. Фото. Озерлаг, можливо, О Л П чотириста десять, вихідний, літо тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Зліва Буряк Василь, Казлаускас Едвардас, Мівован Іван. Сидять на, біля будинку, можливо, на завалінки. Сидять трьох братів. Буряк Василь, Казлаускас Едвардас, Мівован Іван. Інше фото на сторінці чотириста вісімдесят шість. Зліва Данилейко Іван, Буряк Василь, Дубравлаг тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Один повстанець з УПА, Волчанський Степан, зацікавився правдою. Він був вражений стійкістю, правдивим братерством та міжнародною єдністю, яку побачив серед нас. За півроку він настільки змінився в правді, так захищав її, як зі сторони начальника режиму, так і зі сторони своїх друзів з УПА, що його разом з нами свідками перевели на перший лагерний пункт. На першому його теж тримали під наглядом і викликали на співрозмови. Потім Степана вивезли в інш-, з іншими свідками на криту тюрму у Володимирський Централ. Напевно, всі проби він перейшов успішно, і брати включили його в список свідків Єгови Дубравлага. На жаль, я не знаю, як склались подальші роки його життя. Дубравлаг. Хто сидів там? Хто сидів там? Наступна тема. Сторінка чотириста вісімдесят шість, книжка «В'язні Північного царя». Населення спеціальних політичних таборів в Мордовії теж відрізнялось від табору до табору. Свідки Єгови з кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих до середини шістдесятих років звозились на перший лагерний пункт. Десятий був особливим суворим табором, де свідки буквально були під експериментами ка де бе. Так, там, як, як і на першому, адміністрація отримувала двадцять відсотків вищу зарплату за вредні і тяжелі условия роботи. Це значило не лаятись, не красти, бути чесними та здержливими до в'язнів тих таборів. Це мусово було дотримуватись, щоб показати, що й радянські люди, комуністи, вміють вести себе як культурні, не поступаючись в моралі свідкам Єгови. Лайлива та брудна мова була розповсюджена в суспільстві, а тим більше в таборах. Дивись щорічник дві тисячі восьмого року, сторінка сто дев'яносто, виданий свідками Єгови. Равлюк Сергій розповідав, що були серед в'язнів письменники, вільнодумці, нові марксисти, менш відомі і всесвітньо відомі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в час Хрущовської відлиги шуміла справа Московського університету. За короткий час дев'ять студентів – Гольдман, Козовий, Краснопєвцев, Меньшиков, Обушенков, Покровський, Рендель, Семененко, Семененко, Чешков прибули на перший лагерний пункт та інші табори Мордовії на шість-десять років.
Наприклад, після гучного процесу тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Москві над Синявським Андрієм та Даніїлом Юлієм, <coughs> і ті попали в мордовський табір, де було ще досить багато свідків. Як згадували брати, <coughs> політв'язні не контактували досить міцно з ними. Політичні роздумували над глобальними питаннями літератури, тоталітаризму, свободи слова і преси. Їх хвилювала побудова кращого суспільства людьми, але без проблем, властивих радянському соціалізму, як вони казали, ідеального комунізму. Невірковець Микола попав у Мордовію за студентське вільнодумство. Перебував в таборі з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесятий роки. Зразу ж зацікавився правдою, охрестився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Перша любов палала в ньому і поривала до діяльності. До тисяча дев'ятсот шістдесятого року був призначений слугою збору, координатором. Три рази приїжджав з Саранська співробітник ка де бе, щоб якось виправити ситуацію. Не подіяли ні просьби, ні обіцянки, ні погрози. Обіцяв, що в таборі засудять за діяльність як свідка. Не вспіли. Деякі випадки з життя табору і служіння брата переведені тут в цьому розділі. Як згадує брат Невірковець Микола, в таборах знаходились люди, які в різні способи боролись за справедливість, за щасливе майбутнє, за своє багатство чи свободу. Різні люди, різні ситуації, але в кожній ситуації було добре видно, як в останні дні люди будуть запеклі, жорстокі зрадники. Це записано в Біблії, друге Тимофія три, два по чотири. На першому перебували двоє ув'язнених іранців. За що? У війну сорок першого — сорок п'ятого року радянські війська були розміщені в північному Ірані, щоб держави німецької осі не захопили його. Англійські війська стояли в південному Ірані. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році в Тегерані відбулася відома конференція Сталін, Черчилль, Черчилль, Рузвельт. Коли після війни треба було вивести радянські війська, бо вже загрози немає, раптом виявилося, що трудящі Ірану підняли повстання проти деспотичного правління Шапа, Шаха Пахлаві та іранських капіталістів. Вище згадані іранці мали бути в складі майбутнього уряду Ірану. Один мав бути прем'єр-міністром, другий начальником поліції Тегерана. Але не пішла революція. Групи повстанців були розбиті силами Ірану, і щоб не загинути, рештки втікли в Азербайджан. Прем'єр називався Абдулла, перед тим був міністром культури в уряді Шаха. В Союзі, проживаючи в Баку, не хотів більше співпрацювати з ем де бе, десять років отримав за вироком суду. Абдулла говорив досить добре по-російськи. Такі історії він знав, що деякі, напевно, досі засекречені. Невдалий начальник поліц-, поліції Тегерана не вмів говорити на російській і мовчав. Було добре видно кожному, якими ж методами діють союзники, дуже подібно, як в пророка Даниїла одинадцять двадцять сім в Біблії записано.
А серце обох цих царів буде нелихе, і при одному столі вони будуть говорити неправду. Але не буде успіхів, бо кінець буде ще відкладений на означений час. Інший в'язень був з, був з Радянського Союзу партійний функціонер, координатор по контактах з компартіями Італії та Франції. Центр знаходився в Києві. Менше чужих людей. Комінтерн був розпущений в сорок третьому році. Профінтерн розпустили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, але підтримувати діяльність компартії за кордоном потрібно було. І в той же час не вмішуватися у внутрішні справи країн. Як проходили фінансові потоки, як, як давались вказівки, що і коли робити, розповідав товариш. Ну, забув. Записано, хто, хто це був, то імені не вказано. Брат Микола не раз чув розповіді про брудну політику, яка в радіо та газеті «Правда» виглядала так гарно. Невірковець ще більше переконався, що знайшов правду серед свідків Єгови. Ніколи в таборі і на волі він не отримав жодної вказівки, щоб вести підривну діяльність на користь інших країн. Ще один був надзвичайний повноважений посол Ес Ес Ер в арабських країнах Сходу. Він був експерт з питань релігії, отримав двадцять п'ять років таборів. Його розповіді та зауваження про дійсність в уряді, про політику постійно підтверджували біблійну істину. Не надійтесь на кня-, на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Вийде дух його, і він до своєї землі повертається. Того дня його задуми гинуть. Псалом сто сорок п'ять, три, чотири. Один в'язень, єврей, Конявський, був професійним агентом ізраїльської розвідки Моссад. Арештований в Москві, звинувачений в тому, що він доходив по Ес Ер Ес Ер у військових кругах і організовував е, виїзд багатьом кадровим офіцерам-фронтовикам, євреям через Австрію в Ізраїль. Отримав двадцять п'ять років таборів. Скупі випадки, почуті від нього та про нього, кріпили надію брата Миколи на новий світ. Це ж буде так прекрасно, коли всі будуть братами і жодного шпигуна та агента не буде. Невже так, бо батько всіх шпигунів буде замкнутий на тисячу років, щоб народи не зводив уже. Івана вісім тридцять два, Об'явлення двадцять один по три. Примітка від мене: батько всіх шпигунів або батько неправди, сатана, диявол, про якого сказав Ісус в, в Біблії. До того ж, Микола був покараний за студентські мрії та фантазії. Вже будучи переконаним свідком в таборі, він міг побачити та почути, е, побачити та почути вищевказаних людей.
Вони втілювали в житті, в життя різні ідеї, методи, щоб покращити життя суспільства і окремої людини. Він бачив не теоретичні висновки, а живих людей і їх результати. Це ще більше зміцнило віру брата в тому, що свідки Єгови дійсно є служителями Бога, а не якихось систем чи людей. Вернувшись додому на Рівненщину, він роками активно проповідував, організовував та проводив зібрання по лісах для зміцнення невеликої громади свідків в Рівненській, в Рівенській, Хмельницькій, Житомирській областях. Крім того, він копіював мікроплівки з біблійною літературою свідків, щоб духовний хліб був для всіх свідків цієї частини Союзу. Напевно, непогано все получалось, бо зайнялися ним співробітники ка де бе. Викликаючи на розмови, давали поради, що перестав проводити таку діяльність. Не послухав таких порад і в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році був засуджений на три роки таборів суворого режиму. А разом з ним теж був засуджений вдруге Костецький Анатолій на два з половиною роки та Адамчук Микола на три роки загального режиму. Невірковець відбув строк в таборі Катериновка, коло Сарн Рівненської, Рівенської області. І знаєте, хто був з ним? Копас Юрій. Він отримав свою останню десятку. До тисяча дев'ятсот вісімдесят третього перебував в таборях і засланні. Звільнившись, Микола й далі виконував наказ Ісуса: «Ідіть і навчіть всі народи». Матфія двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять. Знову ігнорував вказівки ка де бе та інших добродіїв. Але з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року пішло місцеве потепління. Перестройка Горбачова, потім тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік – свобода. Тепер тільки в Рівенській області є два теократичних райони, а в рідному Костополі два збори та прекрасний зал царства. А Невірковець далі служить старішиною і час від часу виголошує біблійні промови. Він тепер ще більше переконаний, що прийде на землю Царство Боже, бо це обіцяв необманливий Бог. Тита один два. дві тисячі дванадцятий рік, це були записи, примітка від мене. Перебуваючи вдруге в строгому таборі Катериновка, Микола написав невеликий вірш, написаний не поетом, але, здається, добре видно в ньому його невгасиме бажання до кінця бути вірним. Напевно, що так думали тисячі його братів. Читаю вірш. <coughs> Вірш на російській мові. Мы долго шли к желанной цели, тропа тяжелая была, и камни острые пестрели, надежда нас вперед вела. До крови ноги разбивали, срываясь, падая, скорбя, но мы в пути не сомневались, дорога верною была.
Мы видели, вершина рядом, вот-вот, и встанем на нее. И опускать главу не надо, хотя в пути и тяжело. И раньше люди шли к вершине, в надежде, радость затая. Но ночь скрывала то, что ныне озарено лучами дня. Что ж, альпинист веков прошедших, тебе пришлось и отдохнуть, но подвиг твой, до нас дошедший, и нас позвал на верный путь. И ты, отец, возрадуйся с сыном, что он к вершине подошел, и тут у радости единой покой обещанный нашел. Дякую вам за те, що ви слухали цю частину запису з книжки «В'язні Північного царя», яка продовжилась шістнадцять хвилин. Невеличка примітка: в дві тисячі двадцять двадцять другому році ми спілкувалися з братом Невірковець Микола. І, наскільки мені відомо, на даний час дві тисячі двадцять четвертого року він проживає в Рівненській області. Має сина, здається, що Андрія. Дякую всім за увагу. До зустрічі на слідуючому читанні в такому форматі. Аудіозапис і фотографії по змісту тексту.